Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми розпочинаємо окремий курс відео під назвою «Вогнепальні тренування». В цьому плейлисті ми будемо займатися з малокаліберною гвинтівкою, тому що вона дає найбільш наближене уявлення про вирішення стрілецьких задач і вартість десятка випущених патронів всього 50 гривень. Розпочнемо з простого – стрільба навскидку. Ми вже говорили про це в плейлисті про холості вправи зі зброєю. По посиланню, яке ви бачите в правому верхньому кутку, ви можете детально вивчити ці положення. Зараз ми знаходимося в ямі. Перед тим, як стріляти, переконайтесь, що всі учасники заходу знають правила поводження зі зброєю. І місце, яке ви обрали, точно можна використовувати для тренувань. Відносимо малий гонг на 30 метрів, беремо в руки гвинтівку, споряджуємо повний магазин і тепер по команді інструктора або по сигналу стрілецького таймера виконуємо перший постріл. Аналізуємо помилки і добиваємось стабільного попадання в ціль. Якщо все добре, відносимо гонг на 60, а потім і на 100 метрів. Добиваємось точності, а коли вона з'явиться, працюємо над швидкістю. Коліматор дає можливість відпрацьовувати вскидку менше 2 секунд. Магніфер збільшує час прицілювання, але тоді з'являється можливість попасти в дуже малу ціль. Малокаліберна гвинтівка з оптикою дає можливість стабільно попадати в малий гонг на відстані 300 метрів. Тому ми використовуємо її для простого і ефективного навчання особового складу. В наступному відео брат-близнюк цієї вправи – стрільба з прикладкою.